А ми вже чекаємо на гостя. Сьогодні до нас завітає письменник, військовий Павло Белянський, він же Паштет.
Цього разу він розповість про свою нову книжку з такою назвою «Бабуся вмирати не любила».
Піду зустрічати гостя. Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю.
Будь ласка, проходьте.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді бачити вас. Ви з книжкою, це чудово.
Я вас так.
Ой, дякую.
Одразу нам, одразу.
Добрий ранок, дякую.
«Бабуся вмирати не любила». Ну, от назва просто вже інтригує.
Цьому був задум, щоб назва інтригувала.
<laughs> Про що, розкажіть, ця книжка і в якому жанрі, якщо можна розкрити трішечки карти, вона написана?
Книжка – це розповіді, оповідання про мешканців шахтарського селища Луганської області поблизу Алчевську. І це збірка таких окремих оповідань. Тобто кожне з них можна прочитати окремо, і воно існує як самостійне таке оповідання, і прочитаючи його, можна там відчути, посміятися чи поплакати, але воно буде саме окреме. Але коли ти прочитаєш всю книгу цілком, вже стане ясно, а що це були за люди, що це було за місце, чому вони там були і чому вони такі, яких ми знаємо як жителів Донбасу. Саме про це.
А коли та як ви працювали над книгою?
Над книгою працював, не дивлячись на невеличкий розмір, 1,5 роки, саме через складнощі цього пазлу. Тобто треба було зробити так, щоб окремі оповідання виглядали в цілому як роман.
Угу.
І ще було складнощі з тим, що ця книга, вона охоплює життя трьох поколінь.
Ого.
Тобто, є ті, хто приїхав перші на Донбас, і саме там вони створювали ці селища, відкривали шахти, працювали на них. Потім історії їх дітей, а потім історії дітей дітей.
Це який період охоплює книга?
Ну, десь від початку минулого століття до кінця його.
Це ж...
Остання глава стосується початку війни. Все закінчується, <laughs> коли починається війна.
Ні, ну тоді все зрозуміло. Більше року працювали, там вік охоплюєте майже 100 років. Питань нема.
Так.
Три покоління.
Все, працювати.
Хто герой цього твору?
Це саме мешканці цих шахтарських селищ, і це такі архетипічні герої. Тобто кожен, хто прочитає, обов'язково знайде того, кого він знає в своїй особистій родині. Тому що вони досить типові, їх можна зустріти в кожній родині, я так думаю, України досить легко.
Це люди, які приїхали на Донбас за кращою долею і які намагались зробити там, побудувати свої родини, але вони потрапили в досить жорсткі і такі складні умови. І тому от як вони там, як вони будувались, як вони виживали, як вони виховували дітей, чому їх навчали, і чому саме це було метою, і що було метою навчання.
А це вигадані все ж таки герої, та?
Ось про це.
Які уособлюють.
Ґрунт книги – це моя родина. Я сам, я народився в селищі Шахта номер 9 Перевальського району Алчевської, Луганської області.
Угу. Угу.
Це певною мірою це мої дідусі, бабусі, родичі, але і в певною мірою це не вони, <laughs> тому що я намагався брати їх як за ґрунт, як там основу цієї книги.
Угу.
Але в цілому це історії, які я чи бачив, чи чув, чи приймав участь. Тому вони всі, ну, такі справжні.
Так, ви вже розповіли, що події розгортаються на Донбасі. А запитання таке: ну, це вже зрозуміло, чому ви обрали, бо ви там росли, ви там зростали. А скажіть, будь ласка, чи можна вважати сам Донбас, про який тут йде мова, як одного з героїв?
Так, звичайно, якщо з одного боку, якщо б це не був Донбас, то, мабуть, багато чого не відбувалося.
Угу.
Тому що саме він впливав на цих людей, і шахта, вона є 100% одним з героїв, тому що саме на шахті відбувається, ну, наприклад, там завал чи аварія, з якою потім працюють ці люди, які там потрапляють в досить складні умови. І тому так, це один з героїв. Але при цьому, знаєте, коли я почав чути відгуки читачів, вийшло так, що ці історії, ці люди, вони, як то кажуть, там притаманні будь-яким селищам нашої країни.
Угу.
Тому що взагалі все це про громадян України. Тому кожен знаходить щось таке, каже, так я не з Донбасу, але в мене також це було.
Угу.
Тому так, Донбас є героєм, але є основними героями все ж люди.
Угу. Ну, я чула, що критики вже назвали цю книжку незручною. От мені цікаво, чому, <laughs> як ви гадаєте?
Ну, це, мабуть, краще питати критиків, але Може, через відвертість, тому що я пишу завжди дуже правдиво. Для мене особисто я вважаю, що не можна скривдити самого себе, не можна розповідати того, чого не було. Не можна вигадувати там, де ти можеш взяти і відверто розповісти про себе, про те, що ти бачив, і чи в чому ти приймав участь. Саме через відвертість, мабуть, саме через те, що досить гострі питання, тому що Донбас колись, ми так вважали, він був нашим минулим, але зараз він став майбутнім.
Оце питання одне. А вам легко чи важко бути відвертим, коли ви пишете?
Ну, я не знаю, собачці легко бути собачкою.
Все, питань немає, дякую. <laughs>
<laughs> Тому це мій нормальний стан бути відвертим. Я залишаюсь сам собою, і тому виходять такі книги.
Ну, для критиків незручно, а що читачі кажуть? От хто вже встиг почитати?
Я поки що не чув жодного поганого відгуку. Читачі, я за вас запевняю, коли ви прочитаєте книгу, не менш ніж один раз ви будете реготати, не менш ніж один раз ви поплачете.
Я просто бачу цих людей, які підходять до такого чоловіка, кажуть, мені не сподобалось. Вони просто бояться.
<laughs> Може так.
А можна ще, скажіть, будь ласка, чому така назва? Така, ну, прикольна, вона чіпляє.
Це перші строки з одного оповідання.
Ага.
Вони розповідають саме там про одну подію, яка відбувалася в родині, коли бабуся саме вирішила, що їй час помирати. Але померти їй не вийшло, <laughs> тому що помирати вона не любила. Тому така назва, і мені, я так думаю, що, знаєте, є люди, які кажуть, ну так, життя, воно ж завжди скінчується смертю. То чого ж вже там від неї якось тікати, да? А є люди, які кажуть, та ні, будемо жити, щоб не було. Будемо жити, будемо намагатися, як би не було нам важко, як би не було нам складно, ми будемо продовжувати жити і любити жити, а помирати любити не будемо. Саме про цих людей.
Золоті слова на цій такій оптимістичній ноті хочеться продовжити наш ефір. Дійсно, якщо живі, то треба жити.
Дякуємо вам і бажаємо гарних відгуків від читачів і наступних книжок теж.
Дякую.
Бабуся вмирати не любила. Павло Паштет Белянський. Шукайте на полицях книгарень. Дякуємо вам за візит і взагалі за вашу творчість, натхнення бажаємо і чекаємо наступних книг. І читаємо цю. <laughs> Дякуємо.
Дякую.